Щодо е, ситуації в області, хочу сказати, що у нас на обліку стоїть на перше січня двадцять третього, двадцять четвертого року тридцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість онкохворих. Що стосується е, виявлення хворих в минулому році на рак, у нас один з найбільших показників за п'ять років, більше чотирьох тисяч хворих виявлено, чотири тисячі дев'ять хворих. Це на чотирнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Я вважаю, що це, ну, теж позитивно в тому плані, що люди почали звертатися, тому що, наприклад, у двадцятому році, коли був коронавірус, у нас було всього три тисячі хворих на обліку первинних ще до війни. Люди не йшли, боялися. Під час війни, початку війни теж відсоток там три з чимось хворих було в первинних. Досить великий відсоток людей в занедбаному стані. Хоча за минулий рік найбільший відсоток в першій, другій стадії за п'ять років, п'ятдесят один відсоток. Але двадцять відсотків все-таки, ну, я вважаю, великий, це четверта стадія. Особливо нас турбує це рак шийки матки, сорок чотири відсотки занедбаних від патології шийки матки. Але питання це піднімалося і на рівні кабін-, ну, Міністерства охорони здоров'я, нас, онкологічної служби, щоб проводити щеплення ну, жінок, дівчаток там, певною вакциною проти вірус папіломи людини, який викликає практично дев'яносто відсотків рак шийки матки. Він також виникає за нього рак шкіри, ці папіломи можуть перероджуватися за рахунок впливу цього віруса. Частина громад, в принципі, виділяли кошти по даних програмах і проводили щеплення у себе в регіонах. Хоча це десь п'ять регіонів, ну, громад на область. Зараз на даний час дуже великий відсоток збільшилась кількість хворих на рак простати, передміхурової залози. Дуже багато збільшилась кількість хворих на рак молочної залози. Смертність від раку в області за минулий рік, ну, наприклад, такі показники є сто двадцять вісім і п'ять на сто тисяч населення, померло півтори тисячі хворих. У дев'ятнадцятому році, наприклад, у мене є показники, було тисяча сімсот вісімдесят хворих помирає. Найбільша смертність це від раку простати, рак легень, рак молочної залози, звичайно, велика смертність. Занедбаних багато, наприклад, раку візуальних навіть форм, це порожнина рота, рак простати, четверта стадія, теж сорок два відсотки, по-моєму, ну, за минулий рік. Рак легенів завжди був багато занедбаних, четверта стадія сорок шість і сім десятих відсотків за минулий рік. Серед жінок найбільш розповсюджений це рак молочної залози, тіла та шийки матки, ободової кишки, щитоподібної залози. Серед чоловіків рак передміхурової залози найбільше, легенів, ободової та прямої кишки, сечового міхура і нирок.